Чи варто нам працювати на виснаження, віддавати всього себе іншим? Чи, можливо, деколи варто сказати «ні» і дати можливість собі відпочити? Сьогодні говоримо про емпатію. Вітаю, друзі! Співчуття Ісуса є очевидним і присутнім у багатьох уривках Нового Завіту. Справжнє співпереживання Ісуса тим, хто благали про зцілення, бачимо і в Його діях, і в Його словах. Тому для нашого зростання як християн і емпатію потрібно зрощувати на основі прикладу Ісуса Христа. З іншого боку, якщо ви надто емпатичні або намагаєтеся буквально повторювати стиль життя Ісуса протягом Його служіння, а воно дуже нелегко, то це може вас виснажити. І це одна з причин, чому люди, які працюють на професіях, яких потрібно спілкуватися з людьми, взаємодіяти з ними, це лікарі, психологи, соціальні працівники, психотерапевти, в принципі, я вже це говорив. Ось робота з клієнтами, навіть на ресепшені. Ці люди дуже сильно втомлюються. І приходячи додому, не пройшовши там, умовно, навіть 3 кілометри за добу і не піднявши нічого важчого за олівець чи ручку, ці люди настільки можуть бути втомленими, скільки би не були втомлені люди, які фізичною працею цілий день займаються. З часом переживання того, що відчувають інші, воно спустошує самого, тому що ми повинні віддавати для того, щоб дати людині якусь підтримку, взяти на себе їхні переживання, віддати їм частину свого миру та спокою. Це виснажує. І якщо дивитися на Ісуса Христа, повстає два питання. По-перше, як Ісус із рівнем такої емпатії, такого співчуття вивозив це все? Звідки в нього були сили і як за 3,5 роки не зламався і не виснажився? По-друге, хоча Ісус був людиною, Він був все-таки Боголюдиною, ідеальною людиною. 100% Бог, 100% людина. І як ось ми можемо бути в своєму випадку? Ми же ж не Ісус, ні фізично, ні духовно. Хоча ми прагнемо до цього, але тим не менш. Чи варто нам працювати на виснаження, віддавати всього себе іншим, чи, можливо, деколи варто сказати «ні» і дати можливість собі відпочити. Якщо буквально дійсно аналізувати приклад Ісуса Христа, що записаний у Священному Писанні, а не просто теоретично зараз оце от роздумувати, то ми отримуємо відповідь на обидва запитання. На самому початку його служіння в Євангелії від Марка написано, що він ще до того, як всі інші прокинулися, рано вранці пішов і усамітнився в місці, де нікого не було, де був чистий спокій. І він там молився. Молитва в якійсь мірі – це час для себе. Тому що в молитві ми відкриваємо своє серце Богові, ми роздумуємо над своїми ділами, над своїм життям. По суті, це певна рефлексія. Не дивно, що на Заході в деяких мовах слово meditation і молитва, вони є часто синонімами, але дуже важливо не переплутати одне із другим і не замінити молитву медитацією як східною практикою, яка нічого спільного із Господнім повелінням не має. Про це в мене вже є відео на каналі. Подивіться топ-6 речей, які забороняє Біблія. До речі, запрошую вас підписатися та поставити вподобайку і написати коментар, що ви про все це думаєте. Дякую вам, а ми продовжуємо. Отже, час для себе, рефлексія, роздуми, відпочинок для нашого розуму – це час, коли ми молимося, віддаючи Богові всі наші переживання. Так як ми набираємось переживань через емпатію, так само і Бог забирає наші переживання, коли ми до Нього молимося. Окрім того, що Ісус допомагав людям у містах, селах, селищах, потрібно ж йому було якось переміщатися між ними. І хоча написано, що він кудись пішов і там його зустріли, він кудись прийшов і там його зустріли, тим не менш, ось цей от момент переміщення, він не був миттєвим, це не була телепортація. Це було повільно і пішки. Ось, наприклад, 4 розділ Євангелія від Івана. Написано, треба було йому Самарію переходити. І хоча в процесі переходу від точки А в точку Б він зупинився і там зустрівся з жінкою, якій потрібно було отримати спасіння, потрібно було очистити своє серце, отримати вістку від Ісуса Христа. Тим не менш, навіть шлях між точками А, А1, Б, все одно він був немиттєвий, і Ісус мав можливість відпочити.
Отже, це ще одна підказка для нашого запитання: як вивозити надмірну емпатію? Помірне фізичне навантаження та споглядання природи, творива Господнього. Вийдіть на вулицю, пройдіться, подихайте, подивіться на пташок, на дерева. Якщо ви знаходитесь в місті, подивіться на небо, навіть якщо воно похмуре і сумне. Усе одно це краще, ніж далі втикати в монітор. Або дратуватися на людей, які потребують ваших послуг. Останній по порядку, але не за важливістю пункт, який допоможе нам продовжувати працювати з людьми, продовжувати займатися справою, яка нас може виснажити і обезсилити. Усвідомлення мети. Навіть найцікавіша робота, якщо вона не має сенсу, змусить вас почуватися жахливо. І навіть найнудніша праця, найвиснажливіша, якщо ви в своїй голові чітко усвідомлюєте мету, для чого це потрібно, вона вам не набридне. Беручи до прикладу знову ж таки Ісуса Христа, в тому ж самому 4 розділі Євангелія від Івана ми бачимо, як він спілкується із цією жінкою, самарянкою, яка потребувала Спасителя. І коли приходять його учні, вони ходили за їжею, вони кажуть: Ісусе, ми прийшли з їжею, давай ми тобі дамо їсти. На що відповідає Ісус? Мені не потрібна ваша їжа. Дивно, правда? Але він відповів: пожива моя – це чинити волю мого Отця. Якщо ми глибоко, реально усвідомлюємо свою мету, що і для чого ми робимо, то час, гроші, сили та енергію, щоб досягти цієї мети, ми будемо віддавати залюбки. Усвідомлюючи значення того, що ми робимо, нам буде легко віддати усе, якщо це значення дійсно є важливим. А якщо ми усвідомлюємо, що воно не має жодного сенсу і продовжуємо це робити, то, може, не варто цим займатися. Варто знайти справу, яка буде більш значуща. Нехай допоможе нам Господь не втомлюватися, заряджатися енергією у молитві і спілкуванні з Богом, знаходити мету і ціль того, чим ми займаємося, а також бачити прекрасне навколо себе і цим наповнювати себе новими силами. Амінь.